Потік понівеченого військового транспорту з зони АТО не зменшується. Машини виходять з ладу, не витримуючи суворих бойових умов, адже їм вже майже тридцять років. Тож бійці разом із пошкодженою технікою відступають до Запоріжжя, де їм з ремонтом допомагають волонтери.
Солдати скаржаться, водії молодші за військову техніку, а якість наданих країною авто коментують нецензурною лайкою. Працюючі двигуни вірних залізних коней під час відступу можуть врятувати десятки життів, але цей елемент виходить з ладу найчастіше.
Машины восемьдесят третьего восемьдесят пятого года, вот эти Уралы, Кам-, э, КамАЗы, э, и эр тэ и практически пришло в негодность. То есть, э, в основном двигателя э, разбираем полностью, снимаем головки, вытягиваем гильзы, меняем полностью эр тэ и на двигателях. Это где-то процентов восемьдесят транспорта.
Головна проблема несправності двигунів – це ер те ве – резинотехнічні вироби. Час зробив свою руйнуючу справу, а на закупівлю нових деталей, як і на інші потреби військових, в держави коштів немає. Задля допомоги армії Василь Горбатко переобладнав власне ес те о, де за підтримки п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади та організації волонтерів «Люди Українські» техніку ремонтують і відправляють на захист батьківщини.
У нас ряд волонтеров работает, э, которые нам привозят запчасти, помогают деньгами. Ну и большая просьба, конечно, нам нужна помощь. Вся проблема финансирования. Вот. Наши волонтеры Даша и Саша, конечно, стараются, молодцы.
Перша заявка щодо ремонту військової техніки Дар'ї Стешенко та Олександру Потапову надійшла ще у квітні. З того часу вони допомагають військовим, а нещодавно відкрили волонтерський центр, до якого запрошують усіх небайдужих.
Любой человек, который, ну, который, скажем так, может принести там свитер, да, ну, то, что он считает нужным, то, что возможно для него является возможным и посильным. То есть, чтобы э, волонтерам передать, которым легче организовать процесс доставки или процесс помощи армии. Вот так вот, для этого это и было открыто.
Бажаючи долучитися до благодійної справи або стати волонтером організації «Люди Українські» можуть звертатися за адресою та номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Інформація про діяльність організації знаходиться на сторінці у Фейсбуці.